Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся у програмі «Твій дім». У цьому випуску розповімо про те, як можна модернізувати систему опалення у багатоквартирному будинку. А розпочнемо з порівняння двох багатоповерхівок. Київ, спальний масив Оболонь, вулиця Йорданська. Два однакові будинки радянської забудови 70-х років. Однак вартість опалення в них відрізняється. На сайті тепло.org.ua відображаються показники лічильників тепла в цих багатоповерхівках. Вже у лютому 24-го помітна різниця. Найбільша вона у березні. Будинок по Йорданській 11 спожив 131 гігакалорію, а по Йорданській 9 – 80. Відповідно, цифри в платіжках, які отримали власники квартир у цих будинках в кінці минулого опалювального сезону, відрізнялися більш ніж на 60%. В чому причина? Дізнайтесь далі.
Це будинок по вулиці Йорданській, 9. Роман Марчишин, голова правління місцевого ОСББ, запрошує оглянути індивідуальний тепловий пункт, який завершили монтувати в січні 2023-го. Це обладнання регулює споживання тепла будинком в залежності від температури на вулиці. Циркуляційні ж насоси та балансуючі клапани на стояках забезпечують рівномірний розподіл тепла по будинку. Мешканці вже оцінили переваги нового теплопункту.
Заощадження дуже великі, там, особливо в період, коли тепло. Тобто теплоносій заходить від міста, я от заміряв того року, там 65 градусів, коли було мінус 10, нам заходив теплоносій. І 62 градуси, чи там 61, коли було плюс 10. Регулювання температури з боку котельні не відбувається. Однак тепер регулювання відбувається у нашому теплопункті. Ми беремо стільки тепла, скільки нам потрібно. Відповідно, там мінус 10, тут плюс 10, і ми в цей період жари, ми дуже-дуже спеки, дуже класно заощаджуємо. Це не просто ІТП, це все система комплексний захід, один з. Тобто ІТП, балансуючі клапани, вікна, двері, утеплення труб, це все докладається в копілочку, тому тут якось так.
Перед нинішнім опалювальним сезоном в будинку встановили енергоефективні двері за міською програмою.
Роман контролював ці роботи так само, як і монтаж теплового пункту.
Там купа різних стрічок, купа різних якихось таких фольгованих матеріалів. Мені це було цікаво спостерігати.
Настільки занурився у процес, що вирішив замовити технічний супровід нового майна будинку, в першу чергу теплопункту.
Я зараз дійшов до того від ІТП, от, ну, метафора про обслуговування автомобіля. Тобто в нас там вартісний автомобіль, от тут система на 1,5 мільйона гривень. Умовно кажучи, оцей клапан коштує 280 тисяч. Якщо він згорить, ну, а він може там щось з ним статись, це буде не ок. Там. Або промивати теплообмінник треба. Якщо його не промити, ну теж це все дуже обладнання, дуже дороге. Мені треба, щоб це працювало. От і все.
Модернізацію системи опалення в цьому ОСББ профінансували за міською програмою. Місцевий бюджет витратив 1,5 мільйони гривень, а співвласники – 700 тисяч. Ці кошти вони акумулювали в ремонтному фонді, в який платили внески в розмірі 4 гривні з квадратного метру. Як швидко повернуться ці кошти завдяки економії на опаленні? Відповідь знають у цьому будинку. Тут була складна та неефективна система опалення. Дві бокові секції по 9 поверхів та одна центральна на 12. Дві незалежні системи опалення. Частина квартир мерзла, а в частині була спека. Платили ж однаково. Однак це у минулому.
Набагато тепліше квартира стала, не стало грибка, тож грибок по кухні йшов, по комнатах грибок йшов. Зараз у підвалах тепло, все тепленько, все хорошо в нас.
Вирішити проблему вдалося завдяки повній переробці всієї системи опалення, розповідає Олександр, керуючий справами місцевого ОСББ та мешканець цього будинку. Тепер тут один сучасний індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням та потужними циркуляційними насосами. Проект реалізували у 2019 році. Кошти збирали до ремонтного фонду, в який платили внески в розмірі 1 гривня з квадратного метру з моменту створення ОСББ.
Стосовно вартості всіх заходів, це достатньо цікава історія, в яку на початках не вірив абсолютно ніхто. Ці заходи для нашого будинку в 2019 році коштували 2 мільйони 700 тисяч гривень. Вони були профінансовані через залучення так званого теплого кредиту. А така вартість була обумовлена тим, що окрім індивідуального теплового пункту було запровадження балансування всіх стояків, а це більше ніж 100 стояків, і прокладання нових труб протяжністю десь до 1 кілометра. І 700 тисяч гривень були направлені на заміну енергоефективних вікон і дверей.
До речі, необхідно зауважити, 1 800 000 гривень вони були компенсовані через програму теплого кредиту. Тобто фактично співвласники витратили на всі ці заходи 900 тисяч своїх коштів плюс відсотки за кредит. Ми рахували, що за сезон 19, 20, 20, 21 року окупність відбулась буквально за 1,5 роки. Тобто це навіть менше, ніж двох сезонів.
Важливо зрозуміти, система опалення є спільною сумісною власністю всіх власників квартир і нежитлових приміщень. Тож саме співвласники приймають рішення, що робити зі своїм майном. Що ж варто врахувати, якщо ви вирішили впровадити у себе енергоефективні заходи, зокрема модернізувати систему опалення? Починати потрібно з енергоаудиту. Це дозволить виявити існуючі проблеми, визначити черговість заходів, їх попередню вартість та строки окупності. В більшості випадків рекомендується починати саме з індивідуального теплового пункту з погодним регулюванням, адже завдяки йому будівля буде споживати стільки тепла, скільки потрібно для комфортної температури всередині. Разом зі встановленням ІТП зазвичай утеплюють труби опалення та встановлюють балансуючі клапани на стояках. В середньому індивідуальний тепловий пункт окупається за 2-3 роки. Важливо пам'ятати, що він потребує налаштування під особливості конкретної будівлі та постійного обслуговування. Цим мають займатися профільні фахівці. Чи можна регулювати споживання тепла не тільки в усьому будинку, а й в окремо взятій квартирі, і при цьому платити за фактично спожите? Далі ми розповімо про те, як налагодити поквартирний облік в старому будинку з вертикальною системою опалення.
В цьому будинку мають початись роботи, на які чекали 3 роки та які довелось відкласти через початок повномасштабної війни. Мова йде про встановлення розподілювачів тепла на кожну батарею.
Вітаємо вас з початком робіт. Тобто в кожному є свій номер, він буде відповідати кожній батареї, і будемо знати, де яке споживання.
Протягом кількох тижнів на кожну батарею в більшості квартир та приміщень будуть встановлені розподілювачі тепла. Вони вимірюють температуру батареї та повітря. Ці дані передають на сервер. На їх основі білінгова компанія буде визначати частку кожного опалювального приладу в загальнобудинковому споживанні. Це дозволить розрахувати вартість опалення для кожної квартири та приміщення.
Ви розумієте, сам розподілювач, він, ну, так же, як і теплолічильник, він не економить безпосередньо, він тільки дозволяє розрахувати ту кількість тепла, яке спожила квартира. Да? Але для того, щоб зменшити цю платіжку, потрібен прилад регулятор. І от якраз терморегулятор дозволяє нам, ну, наприклад, зменшити температуру в приміщенні на той період, коли людина на роботі або в відрядженні. І таким чином забезпечити економію і комфортні умови. Цікаво, що більшість будинків, які встановили розподілювачі, вони ніколи не встановлюють їх окремо. Це якась програма. Ну, от, наприклад, утеплення фасадів, заміна батарей, встановлення терморегуляторів і розподілювачів. Да? Кожен із цих заходів вносить свою якусь економію. Але цікаво, що, наприклад, от, житловий будинок там в нас у Львові, да, він поставив, повністю модернізував систему, встановив розподілювачі, терморегулятори і утеплення фасадів, десь до 50% зменшилось споживання. Потім пройшов рік, другий, вже ніякі додаткові заходи не впроваджувались, але економія збільшувалась. Чому так відбулося? Десь по 10% на рік додатково. Тому що в людей зміняється, ну, психологія, поведінка з опаленням. Вони розуміють, як треба економити і можуть вже користуватися терморегуляторами. Тобто я рахую, що взагалі десь 20-25% може бути економія за рахунок встановлення розподілювачів і терморегуляторів сама. Ну, відповідно, десь 5-7 років може бути термін окупності, який зменшиться за рахунок використання програм співфінансування.
Будинок, в якому встановлюють розподілювачі, відрізняється від сусідніх. З 2017 року співвласники активно займаються термомодернізацією своєї домівки. Повністю утеплились, замінили вікна та двері на енергоефективні. А головне, встановили індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням та провели його налаштування. Вкладають власні кошти та беруть участь у всіх доступних програмах фінансової підтримки для об'єднань співвласників. Нинішній проект реалізують в рамках програми «Енергодім» Фонду енергоефективності. Також взяли позику у Фонді модернізації та розвитку Житлового фонду Києва.
Одному холодно, одному жарко, і якби не можна всіх задовольнити. А коли це індивідуально, кожен в своїй квартирі може собі покімнатно робити регулювання, економити чи навпаки, якщо маленькі діти чи ще щось. Я рахую, це як і по воді. Кожен витрачає своє. У нас договір на 4 мільйони 800 тисяч, і це 60% буде відшкодування, коли ми все закінчимо.
А це Львів, ОСББ «Сихівчани 1». Тут свого часу змонтували індивідуальний тепловий пункт, однак система опалення залишалась недостатньо збалансованою. Тож в рамках участі у програмі «Енергодім» тут також вирішили поставити розподілювачі тепла та змонтувати так звані байпаси на всіх батареях. Тепер в квартирах, в яких було спекотно, почали прикручувати регулятори, і надлишкове тепло пішло до квартир, де його раніше не вистачало.
Тому що утеплятися — це зовні утеплився, вигляд зовні, а результату мало буде. Для того, щоб вже потім платили, хто скільки спожив, щоб і дев'яті поверха не відкривали, бо у нас верхня розводка, не відкривали вікна, а нижні мерзли, а платили однаково. Зараз хто скільки напалив, стільки і платить. Відповідно, зараз ми тими регуляторами врегулювали ці всі питання. Відповідно, їм тепліше. Якщо вже перший поверх мені каже, що в них тепло, і вони прикручують батареї, значить, у нас добре прогрівся, ми всі платимо, хто скільки спожив.
А це будинок в Києві. Так він виглядав у 2018-му. Впроваджувати енергоефективні заходи тут почали з заміни вікон та дверей. Потім утеплили фасад та модернізували систему опалення, налагодивши погодне регулювання. В 2020-му встановили розподілювачі тепла та налагодили поквартирний облік опалення. Микола Олександрович – голова правління ОСББ в цьому будинку. Цифри в його платіжці за опалювальний сезон 2023-2024 років вражають. Вони відображають результати всіх заходів, реалізованих в цьому будинку. Тож скільки тут коштує опалення квартири площею 50 квадратних метрів?
За цей опалювальний період десь 1000 гривень за весь опалювальний період заплачено. За все, за всю зиму. Скільки змінили за всі заходи, які були проведені, якщо на початок до цього було за опалювальний період загальне споживання 560 гігакалорій, то в цьому році всього-навсього 160 гігакалорій. Тобто 400 гігакалорій різниця, економія по будинку по оплаті 660 тисяч гривень. А якщо порахувати за всі ці роки, там було з кожним роком менше і менше, десь більше 2 мільйонів. Зекономили коштів мешканців.
Співвласники цього будинку вклали в його термомодернізацію близько 2 мільйонів гривень та скористались програмами фінансової підтримки. Витрачені ними кошти фактично повернулись завдяки значній економії на опаленні, якій частково сприяли і більш теплі зими.
Енергоефективні заходи дають вражаючі результати, коли впроваджуються комплексно, а починається все в більшості випадків з системи опалення. Тож, де можна знайти фінансову підтримку для встановлення в будинку індивідуального теплового пункту? Місцеві програми діють у багатьох містах. Переважно вони розраховані на будинки, в яких створені ОСББ. Умови суттєво відрізняються в кожному населеному пункті. Частина з них доповнює програми Фонду енергоефективності, а саме програму «Енергодім». Вона передбачає відшкодування до 70% витрат на заходи з енергоефективності. Важлива новація. З березня 2024 року Фонд енергоефективності почав видавати гранти на послуги проектних менеджерів для ОСББ. Тож, якщо у вашому будинку немає того, хто готовий взятися за впровадження енергоефективних заходів, можна найняти проектного менеджера. Де і як знайти таку людину? Про це детально розповімо в одному з найближчих випусків. Адже зробили інші, зможете й ви. Чи не так? До зустрічі!